Вбивство поліцейського в Ізмаїлі. Росія знищила синагогу в Одесі. Куяльницький лиман став рожевим. Про це та інше дивіться у наступні 10 хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. Вбивство поліцейського при виконанні. В Ізмаїлі попрощалися із правоохоронцем, якого застрелили 5 серпня. У той день Михайло Сорока разом з напарником зупинили водія мопеда, аби перевірити документи. Той поводився агресивно, дістав зброю та поранив одного з патрульних. Згодом старший лейтенант помер у лікарні. У нього залишилася дружина та двоє дітей.
Дуже любив своїх дітей, дуже любив свою дружину. В нього було багато планів. Він хотів достроїти дом. Але, на жаль, так сталося, що 5 серпня при виконанні службових обов'язків обірвалося його життя. Михайло завжди залишиться з нами в строю.
Під час інциденту правоохоронці стріляли у відповідь та поранили водія мопеда. Йому надали медичну допомогу та після суду відправили за грати без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення. Російська армія зруйнувала синагогу в Одесі. В ніч проти 4 серпня місто атакували безпілотниками. Руйнувань зазнав молитовний дім на Пересипу Нахлас Еліезер, зведений наприкінці 19 століття. Там спалахнула пожежа. Про таке повідомив головний рабин Одеси Аврам Вольф. Розповів, останніми роками будівля не використовувалася, але протягом багатьох поколінь вона була місцем духовної сили для одеської єврейської громади, де зберігалися старовинні сувої та книги. Також вогонь охопив 50 павільйонів на радіоринку, 8 з них вигоріли вщент, повідомили у ДСНС.
Ми питаємося врятувати хоч якісь, може, дисплеї, може, хоч щось, що нам належало. Дуже шкода, що так трапилось. Для нас також трагедія. Я дуже багато років працювала тут.
Были вибухи, проснулся, и знакомый позвонил и сказал: «Валик, у тебя там на Радик прилетело, ваши павильоны горят». Я не ожидал, что все настолько ужасно. Я предполагал, что повреждения, но так, чтобы все выгорело, никак не предполагали.
Загалом сили ППО знешкодили 12 безпілотників, якими російська армія атакувала Одесу, повідомили в ПК «Південь». Прикордонники показали, як збили шахед з кулемета. Вражена ціль впала у море.
Пожежу було видно навіть з Румунії. Російські військові в ніч проти 6 серпня десятками дронів вдарили по газорозподільчій станції на Одещині поблизу кордону. Унаслідок атаки там виникла пожежа. Її ліквідували близько 8 ранку, проте вогонь встиг знищити виробниче обладнання. Про таке повідомили у Міністерстві енергетики України. Там пояснили, ця компресорна станція була частиною маршруту Трансбалканського коридору, що дозволяє Україні закачувати газ через Європу. Ним, зокрема, постачали тестові обсяги азербайджанського газу. Втім, це невеликі об'єми у порівнянні з іншими напрямками, кажуть експерти.
В лютому цього року ворог нищив об'єкти газовидобутку в Україні, а зараз він також буде намагатися атакувати такі стратегічні об'єкти, як газокомпресорна станція для імпорту газу з напрямку Румунії. І окрім того, будуть атакуватися подібні об'єкти для імпорту газу з Польщі, Словаччини і Угорщини. 28 вересня цього року в Молдові будуть відбуватися парламентські вибори. Росія зацікавлена в приведенні до влади проросійських сил. Відтак буде всіма способами намагатися розколоти суспільство, грати на всіх можливих темах. Цей маршрут з використанням Орлівки, газокомпресорної станції, яка знаходиться у нас в Одеській області, він був ключовим для постачання газу в Молдову. На мою думку, в такий спосіб, атакуючи газокомпресорні станції в Україні, зокрема ось Орлівку, Росія готує підґрунтя до створення енергетичної кризи в Молдові.
Фейкова хірургія. В Одесі травматолог приватної клініки та двоє його спільників організували схему для тих, хто не хотів проходити службу в армії. Про таке розповіли у Нацполіції та СБУ. Вони підшукували чоловіків, які хотіли уникнути мобілізації. Лікар проводив фіктивні хірургічні втручання на колінах, видавав фальшиві медичні довідки. А шрами від операції мали переконати військово-лікарську комісію у серйозних проблемах зі здоров'ям. За одну таку послугу брали від 4 тисяч доларів. Одна з операцій мала обійтися усім, проте її зупинили правоохоронці, затримавши медика на робочому місці. Його спільників упіймали дорогою до нових клієнтів. Наразі всі вони під вартою. Зводять нові стіни. В Одесі відновлюють будинок на проспекті Шевченка, який неодноразово зазнавав руйнувань внаслідок російських атак. Востаннє 18 листопада минулого року тоді було пошкоджено дах, перекриття та несучі конструкції. Щоб запобігти обвалу, на об'єкті терміново провели стабілізаційні роботи. Це допомогло зупинити подальше руйнування конструкцій. Наразі в будівлі укріплені стіни першого поверху, над аркою встановили залізобетонне перекриття, звели монолітні армопояси та виконали капітальний ремонт покрівлі.
Наразі відбуваються мурувальні роботи. Ми муруємо зараз стіни з газобетонних блоків, а також прибираємо сміття з перекриття над другим поверхом для того, щоб зробити вогнеобробку цих дерев'яних конструкцій, Уже сучасне утеплення туди змонтувати.
Пляжі Одеси вкрилися зеленим килимом. Це через водорості, які заполонили берегову смугу після штормового вітру та високих хвиль в морі. Для усунення проблеми на певних ділянках узбережжя працює спеціальна техніка, яка збирає рослинність з берега. Екологи зазначають, подібна ситуація спостерігається майже щороку в літній період. Втім, це не заважає відпочивальникам купатися в воді, діти ж будують з них піщані острови та замки.
Детям вон он балдеет, видите?
Мені не подобається.
Мне тоже. Ну, водоросли, вот видите, вот там, где купаются, там уже нету. То есть надо вот пройти, и там уже нормально. В принципе, если не брезгливый человек, нормально. Зато медуз нет.
Вам нормально?
Добре. Не, ну я не люблю в такое заходить. Ну, раз уж такое дело, я приехала на море, я все равно туда зайду, <laughs> честно вам сказать.
Вчора були дуже хвилі, і після вчора, от іменно за цих 2 дні так нанесла. Перед тим півтора тижня була хороша прозора вода.
А нормально вам заходити у воду через цю багнюку?
Дуже, дуже, то не багнюка, воно настільки приємно. Воно, я не можу вам описати, це дуже приємно. Вони такі м'ягенькі, шовковисті, треба тільки спробувати.
Це зовсім нормальне явище для Чорного моря. Це, як правило, різні види з роду ульва. Серед них навіть є такі, що колись люди вживали. Нічого в цих водорослях такого страшного нема. Вони не є або токсичними, або негативними для самої морської екосистеми. Інша справа, що коли їх хвилями викидає на узбережжя, має сенс їх все-таки збирати, оскільки починається процес змиття. То зрозуміло, що це не дуже добре для відпочиваючих. Знижується рекреаційний потенціал нашого узбережжя.
А ось Куяльницький лиман поблизу Одеси навпаки став рожевим. Це явище кожного року спостерігається приблизно у серпні. Все через мікроорганізми, водорості під назвою Дунеліела саліна та підвищення соленості води, розповідають екологи. Тож кажуть, це не аномалія. Старіша за динозаврів. На Одещині помітили рідкісного плазуна. Фахівці Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу біля ставу на околицях селища Ширяєва зафільмували європейську болотяну черепаху. Розповіли, її предки з'явилися ще 200 мільйонів років тому в мезозойську еру. На Одещині вона мешкає у водах Кодими, Тилігулу, Куяльників, ставках і заплавних болотах. Втім, європейська черепаха на межі зникнення. Вона занесена до Європейського червоного списку та охороняється Бернською конвенцією.
Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та Ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся Суспільним. Побачимось за тиждень.